Дівчатка, накладка з натурального слов'янського волосся від Korol Natali з імітацією шкіри голови. Накладочка дуже легенька при своїй шикарній довжині. Відкриваємо заколочки, кріпите накладочку. Ось тут трішечки підвертаєте своє волоссячко і закріпляєте так по всій голові. Подивіться, як гарно. Якщо б я вирівняла ще б своє волосся, взагалі було б шикарно. Дуже легенька, її навіть не відчутно на голові, і це просто нереально гарно. Проділ виглядає як ваша шкіра голови. Звісно, ви можете змінювати напрямок проділу. Дівчатка, подивіться, яка гарна накладка. Ручна робота. Накладку краще підбирати в тон до вашого волосся, щоб не було переходу. Якщо ти хочеш мати таке ж розкішне волосся, ми чекаємо тебе в нашому салоні Korol Natali. Ми знаходимося в місті Києві на Богдана Хмельницького, п'ятдесят вісім А. Звісно, у нас є доставка по світу. Більш детальною інформацію переходь за посиланням в шапці профілю.